Міністерство нашої безпеки в Києві відкрили постійну виставку про людей-героїв МВС. Це співробітники різних підрозділів відомства. Хтось із них на передовій, хтось документує воєнні злочини, а хтось гасить пожежі, зокрема після російських обстрілів. Багатьох із них уже, на жаль, немає серед живих. Ця виставка – ідея загиблого очільника міністерства Дениса Монастирського після трагічної авіатрощі, що забрала життя керівника МВС. Його фото теж розмістили тут. Поміж перших відвідувачів виставки і її учасники трьох героїв МВС сьогодні, зокрема, нагородили орденами «За мужність», хоча вони себе героями не називають.
Подобаються фоточки?
Можна було і краще.
Ви вважаєте себе героєм?
Ні. Я нічого такого не зробив, щоб бути ним.
Ну, ви на фронті.
Багато людей зараз, багато чоловіків, жінок на фронті також так само, як і я. Мама особливо зараз переживає, тому що я зараз так як воюю, у мене батько також воює. Так що у нас так трохи неспокійно там.
Наші люди виконанням своїх службових обов'язків довели, що вони дійсно патріоти держави. І дуже часто вони ризикують своїм життям, найціннішим, чим вони можуть ризикувати.